На зв'язку AlevTina, усіх я рада бачити у своїй новій рубриці, де я розповідаю цікаву інформацію українською. Тому поїхали! Ну а щоб підтримати мій український блог, тисни вподобайку та підписуйся на мій канал. Сьогодні у нас ну дуже корисна інформація. Тест Айзека. Ну, що вам тільки що дало це слово? Мабуть, ви зараз не зрозуміли, про що я, про якого Айзека, але взагалі це усім нам відома фраза тест I Q. Взагалі цю назву вже змінювала аж п'ять разів. Вона була, ну, яким тільки вона не була. В честь різних вчених називали, але все ж таки вирішили залишити назву I Q, тобто коефіцієнт інтелекту. Сьогодні я дам точні відповіді на такі запитання. Що таке I Q? Хто найрозумніша людина? Карта I Q. Поговоримо, у яких країнах найбільше I Q. Як наш рівень інтелекту впливає на наше повсякденне життя? Почнемо ми, мабуть, з першого питання, що таке I Q. Сама назва дає по собі знати. Коефіцієнт інтелекту, тобто це якесь число, котре показує нам, на що здатний наш інтелект, тобто якусь цифру. Що ж це за цифра? Це не залежить, чи є у вас вища освіта, чи немає, чи ви знаєте хімію або біологію, як ви гарно вчитеся у школі, чи читаєте ви книжки, скільки ви на день вчитеся, як ви швидко засвоюєте інформацію. Ні, тут такого немає. Тут залежить, як ви зможете викрутитися у тій чи іншій ситуації, як ви можете мислити. Викладачі намагаються більше включити інформації до тесту, тобто більше ситуацій, на котрі ви даєте відповідь. Зараз ми вже підійшли до карт I Q. З моменту винайдення показника I Q люди дуже цікавляться, в якій країні більше I Q. Зараз, по даним дві тисячі дванадцятого року, що I Q у найнижче I Q у країн більше Африки. Ну, де племена, де люди не більш образовані. Але це не значить, що вони ну, дуже е, нерозумні. Ні. Це просто вони не широко розуміють. Звісно, у європейців е, I Q більше, десь сто дев'яносто чотири, вісімдесят шість, а ось найвищий I Q, звісно, кого? Китайців. Зараз на екрані ви побачите карту Ліни і Вангена. Це два вчені, котрі зробили аналіз європейської карти, подивилися, провели експерименти та вийшли, що, наприклад, в українців середній стан нашого I Q дев'яносто сім.
Я думаю, це гарний показник. Зараз я вам хочу прочитати ще більше інформації про I Q у різних странах. Коли я шукала, в мене ну просто розбігалися очі. Де ж правильна інформація? Тому що на різних сайтах різна інформація, і хто перший, ну просто не можна, неможливо знайти. Але ж я все ж таки знайшла. Тож, перше місце на, йде до Японії. У Японії сто двадцять три мільйони дев'ятсот п'ятдесят один шістсот дев'яносто дві тисячі людей і середній уровень I Q рівень сто шість і сорок вісім. Україна на п'ятдесят сьомому місці, але ж населення України на той час було тридцять дев'ять мільйонів. Тим самим можна порівнювати, що у Китаї більше людей. Взагалі, тест I Q роблять так. Спочатку беруть якусь групу, просто садять і дають їм однакові тести. Тим самим середній показник I Q тестів – це сто балів. Ти або нижче, або вище, або сто балів. Наприклад, якщо ти набираєш сто десять або сто шістнадцять, ти вже на рівні з Моцартом та Ейнштейном. А якщо ти вже менше, наприклад, сорок два десь, ти на рівні країни Непал. Але ж вас, мабуть, цікавить така інформація, хто ж найвище усіх у світі набрав тест I Q? Я вам відповім. Так, це не я. Було б класно, якщо б я так сказала. Найвищий же у світі рівень I Q має шістдесятишестирічна американська письменниця, драматург і журналіст Марлін Вос Савен, яку внесено до книги рекордів Гіннеса. Вже у віці десять років вона показувала результат двісті двадцять вісім двісті тридцять. Це вам як взагалі? Ну а якщо вам кортить дізнатися ваш тест, ваш рівень I Q, то, звичайно, заходьте у опис, там я залишила декілька посилань на тести на I Q. Ну а на цьому я закінчую своє відео. Усім гарних балів!